Наприкінці тридцятих Європа готується до світової війни. Сталін хоч і не вбачав у розпаді Російської імперії геополітичної трагедії, як зараз це робить Путін, але він прагнув відновити контроль над втраченими територіями. На півночі такими землями були країни Балтії та, власне, Фінляндія.
Наприкінці тридцятих між Фінляндією і Радянським Союзом йшли таємні переговори про взаємний обмін територіями. Фіни категорично цього не хотіли, Радянський Союз наполягав на цьому, але допоки ці переговори були таємними, вони в принципі влаштовували обидві сторони.
Кремль пропонував Гельсінки розмістити у себе радянські військові бази або на тридцять років віддати в оренду острів Ханко поблизу фінської столиці і острів Рибальський в Баренцевому морі. Ось на цьому географічному моменті я хочу акцентувати. Справа в тому, що Сталін мріяв перенести столицю до колиски революції – Ленінграда. Тому його непокоїла близькість до міста на ниві радянсько-фінського кордону – всього тридцять кілометрів. На відстані гарматного пострілу, писали тоді радянські газети. Усі мирні пропозиції уряд Фінляндії відкидав. Терпіти таке Сталін не звик. У серпні тридцять дев'ятого Москва та Берлін підписують пакт Молотова-Ріббентропа, за секретними протоколами якого і країни Балтії, і Фінляндія потрапляють до радянської зони впливу. Після початку Другої світової війни та вторгнення Союзу у Польщу міняється і мирний тон пропозицій. Ми нічого не можемо вдіяти з географією, оскільки Ленінград пересунути не можна, доведеться відсунути кордон. Перемовини в такому стилі вів Йосип Сталін.